Доброго дня, шановні голова, члени Державної екзаменаційної комісії, присутні. Вашій увазі пропонується робота магістра на тему розробка веб-платформи для викладання іноземних мов. Науковий керівник, доцент кафедри Лещенко Юлія Олександрівна. Отже, метою роботи є проєктування та розробка цієї платформи, об'єктом дослідження є процеси створення веб-платформи навчального типу, предметом дослідження є методи та інструментальні засоби для розробки веб-платформи. Викладання іноземних мов є актуальною сферою, вона прямо корелює зі сферою вивчення іноземних мов. І до тих пір, поки є попит людей на вивчення мов, буде попит і на викладання. Іноземні мови вивчаються, вивчають на різні мотиви – для роботи, для подорожі, для розваг, окремі спеціальні необхідності. І при умові того, що іноземних мов більше семи тисяч та постійному зростанні нових поколінь, ці сфери будуть актуальні на дуже великий період часу. Традиційний метод вивчення мов, граматико-перекладний, вважається вже застарілим, тому що результат досягається дуже через тривалий час і учні швидко втрачають інтерес до процесу. Все більше популярність набирають методи навчання кол та мол, відповідно комп'ютерне та мобільні застосунки. До кол можна віднести веб-платформи та засоби для колаборативного вивчення, цифрові матеріали та інтерактивні вправи. До МОЛ же орієнтовано більше на гейміфіковані способи навчання, які набрали шалений попит у своєму ком'юніті. При подальшому проєктуванні платформи слід враховувати ці форми, адже окрім викладача платформи будуть користуватися і студенти. Взагалі спеціальні, спеціальні платформи, орієнтовані на викладання іноземних мов, створюються школами та компаніями, які самі і викладають. Тобто розробленою платформою може користуватися тільки викладач, який працює на цю організацію. Для репетиторів або окремих викладачів такий варіант не підходить, тому є попит на окремі системи для викладання. Системи для викладання та вивчення іноземних мов можна розділити на три групи. Це орієнтовані на курси, орієнтовані на онлайн-викладання та додатки для самоосвіти. Тож розглянемо спочатку системи, орієнтовані на курси. Даний вид платформ надає можливість викладачам створювати свої власні курси з допомогою конструкторів, які у свою чергу можуть приходити студенти для отримання навичок.
У більшості випадків такий вид платформ використовують у освітній сфері та у співробітництві з навчальними закладами. На даному слайді представлено порівняння декількох систем. Це двадцять чотири Easy Steps, Google Classroom, Moodle та Coursera. На таблиці, на таблиці з правої частини показан, на таблиці з лівої частини показані критерії для порівняння, а стовпчики відповідають окремій системі. Серед розглянутих систем виділяється Coursera. Сюди можна віднести усі подібні сервіси з курсами, такі як Udacity, Udemy, ай ті ві ді ен. Але попри велику кількість плюсів, для публікації своїх курсів потрібно відкривати свою школу або організацію та заключати договір з Coursera. Також існують навчальні школи зі своїми навчальними програмними продуктами, але їх можуть використовувати тільки співробітники, такі як двадцять чотири Easy Steps. Система Moodle надає відкритий код свого продукту, що у свою чергу дозволяє розробити свою навчальну платформу та використовувати плагіни, щоб додати деяких особливостей. Але для роботи з Moodle потрібні деякі навички або наймати команду для розгортання цього проєкту. Тому найкращим варіантом на зараз є Google Classroom. Ця система підходить для створення будь-якого контенту, але за рахунок того, що вона не має якоїсь направленості, курси страждають на різноманітність. Системи орієнтовані на онлайн-викладання. Такі системи мають механізми для онлайн-з'єднання як звуку, так і відео. У переважній більшості такі системи використовують у поєднанні з платформою попереднього типу. Лідерами є Google та Google Meet, ем, сервіси для відеоконференції, та також є LiveXP, це система спеціальна для вивчення іноземних мов з викладачами. Проте там немає великої кількості тестів, немає завдань та іншого. Системи для самоосвіти. Це група мобільних та веб-додатків за свою суттю дуже схожі між собою, та вони надають можливість вивчення іноземних мов за допомогою інтерактивних завдань. Дана група додатків цікава саме цими інтерактивними форматами, які можна використати подалі у проєкті, який розробляється. Враховуючи результати аналізу систем, можна виділити ключові моменти, на які слід опиратися при розробці. Це розклад. Необхідно розробити модуль розкладу на платформі, який надасть відслідковувати активність майбутніх подій, та будуть відображатися події, пов'язані тільки з платформою. Робота з курсами та його наповнення має бути легкою та інтуїтивною, механізми публікацій та дублювання курсами для, для викладачів, створення в урокі, в уроці секції з домашніми завданнями для студентів, відслідковувати активності усіх студентів та редагувати окремі копії уроків під окремих студентів.
На даному слайді представлені діаграми прецедентів, що показує варіанти використання платформи вчителя та студента. Вчителя можуть, можуть реєструватись на платформі, обрати тарифні плани, взаємодіяти з курсами, корисними матеріалами, будувати розклад, реєструвати студентів і назначати їм уроки. Студентам доступні назначені уроки, корисні матеріали та розклад. Праворуч показано діаграму послідовності першого входу вчителя на платформу. Вчитель повинен першим пройти реєстрацію, створити свого першого, перший курс, юніт та урок, наповнити урок контентом, зареєструвати нового студента у системі та вже провести для нього урок. Розробка структури веб-платформи включає все, що стосується його змісту та інформаційної стратегії. Першочерговим завданням на даному етапі є створення карти платформи, що відображає взаємодія типових сторінок та їх найбільш значущі функціональні можливості. Більш ефективну роботу платформи забезпечує дотримання принципу користувачеві зручніше добратися до потрібної йому сторінки максимум за два кліки. Як можна побачити на, на цій діаграмі, це правило дотримується, окрім одного, але це тому, що там є особливий функціонал, який потребує більшої вкладеності. Ем, <clears throat> Макет допомагає розробити єдиний дизайн для всіх сторінок та його типових елементів, продумати заповнення елементів, тексту та зображень. Коли завдання прописано, можна розробити блокову структуру макету, яке зображено згори. На цьому етапі також обираються кольорова тема, підбираються шрифти та розміри. І коли прототипи узгоджені, можна розробляти макети, які зображені нижче. Налаштовують сітку та направляючи, після чого розміщають компоненти на сторінці. Для побудови платформи для викладання та вивчення іноземних мов було обрано принцип триланкової архітектури побудови веб-застосунків. Кожен рівень цієї архітектури реалізовано за допомогою різних технологій. Для серверної частини було обрано Java та Spring, реляційна система керування Postgres ем, та для, для реалізації клієнтської частини H T M L, C S S, JavaScript, React, Redux Java та J W T. Для, розглянемо детальніше реалізацію клієнтської частини. Бібліотека React є ідеальним інструментом для створення масштабованих веб-додатків. Ця бібліотека розроблена за допомогою компонентів. Кожен компонент відповідає за виведення великого фрагменту або малого H T M L-коду, який багаторазово використовується. На даному малюнку можна побачити, можна відслідкувати виклики ланцюга, виклику ланцюга вкладеності, які за допомогою при виконанні цього ланцюга можна побачити результат його дії, що зображено виводить, ем, виводить розклад.
Внаслідок, внаслідок того, що в React часто використовують вкладеності, дуже важко слідкувати за передачею даних у іншу гілку вкладеності. Тому для цього було розроблено механізм сховища Redux. Спочатку окремують окреме сховище даних, яке зображено праворуч, та дії та редюсеру. Цей файл підключається до загального об'єкта зі сховищами, який, в свою чергу, передаються до параметру провайдера. За допомогою селекторів можна звернутися до полів цього сховища, а за допомогою диспатчів можна змінити ці значення. Ем, Веб-токени – це відкритий стандарт, який визначає компактний та автономний спосіб безпечної передачі інформації між сторінками за допомогою JSON-об'єктів. Цей токен використовується для авторизації, обміну інформацією, які за допомогою перехоплення, за, за допомогою перехоплень можна реалізувати джей ві ти, джей ві ти-з'єднання. До списку хедерсів будемо додавати новий токен з авторизацією, і перед, перед запитом цей хедерс додається до, до усього блоку запитом. І при е, аналогічним чином можна також перехопити відповідь, додавши е, перехоплення до е, коду. Е, і таким чином, коли від сервера, коли від сервера приходить е, відповідь, ми можемо відслідкувати, чи авторизований клієнт, чи ні. Якщо він не авторизований, можемо пройти авторизацію повторно. Socket точка ай о – це бібліотека JavaScript, яка заснована на веб-сокетах і допомагає використовувати цю технологію для живого спілкування. На схемі ліворуч зображено з'єднання ейч ті ті пі, у якому, у якому показано, що браузер кожну секунду питає у сервера, чи немає у нього повідомлень, та отримує їх. У веб-сокетів на, прав, на, на правій схемі веб-сокет чекає на зап-, не чекає на запит кожну секунду, а відслідковує сервер на повідомлення. На даному слайді зображено модуль розкладу. На даному календарі показані уроки студентами, івенти, які відстежує викладач. Також на, також можна переглянути інформацію щодо івентів, натиснувши на якийсь із блоків івентів. Дана сторінка показує студентів викладача, їх дані, посилання на закріплені уроки та домашки. На цій сторінці також є можливість перенесення уроків, закріплення уроків та реєстрація нових студентів. На даному, на даній сторінці зображено, зображена сторінка створення курсів.
На, дані, на даному слайді показано наповнення курсу юнітами та створення самого уроку. За допомогою конструктора можна створити подібного роду уроки з різним наповненням та інтерактивними елементами. На цьому слайді зображено дві сторінки. Це взагалі це одна сторінка, але з двома розділами: і івентами, на які можна підписатися викладачу та студентам, та готові матеріали, які можна переглянути та запозичити вчителю або студенту. Проведення уроку відбувається на сторінці проведення уроку. Викладач бачить дії студента та відслідковує його результати. Студенту доступний його кабінет, де він може слідкувати за хронологією свого навчання та дивитися сповіщення, які до нього надходять. Було проведено розрахунок собівартості. Було розглянуто два варіанти: один з використанням, з, з використанням одного спеціаліста і з трьома. На основі отриманих результатів можна зробити висновок, що для розробки краще залучити працівників, які спеціалізуються на чомусь одному. Дякую за увагу.